Діти, ви впізнали мене? Я сонечко. А ви знаєте, яка казкова історія трапилася у нашому лісі? А хочете послухати? Слухайте, у нашому лісі усі звірята жили мирно і дружно. Ніхто ні з ким не сварився, один одного поважали. Та якось одного дня до лісу прийшла хитра кізя. Хто вона така? Звідки взялася? Невідомо. Але з того часу у лісі усе змінилося.
Не сваряться, люблять один одного, друзями зробилися. Ну, я це швидко виправлю. Не була б я кізя. Я зроблю так, щоб кожен думав, що він кращий за інших. Щоб хвасталися один перед одним, вихвалялися. Для цього у мене є чарівні зернятка. Зараз посаджу їх у землю і виросте дерево хвастунів. Рости, рости, моє деревце.
Ой, які пишні, пишні, пишні листочки. А які смачненькі, смачненькі ягодки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Скоріше, скоріше, рости, рости, моє деревце. А які смачненькі, смачненькі ягодки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хто з'їсть ці ягідки, стане справжнім хваньком. А ось і дзеркало хваньків, щоб любувалися усі. А ось і дзеркало хваньків, щоб любувалися усі. Отак. А ви, діти, сидіть тихо, щоб нікому нічого, а то я ух, як розсержусь.
На світі друга кращого нема, міцніє наша дружба золота. Ходи скоріш, ведмедику, сюди, подякувати хочу я тобі за дім такий чудовий, яскравий і новий. Подякувати хочу, друже дорогий. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Братику ведмедику, я такий вдячний тобі, що ти допоміг мені побудувати новий дім. Ти такий добрий і сильний.
Та чого там, братику Вовчику? Ти теж допомагав мені доглядати за бджілками.
Ведмедику, подивись, яке гарне дерево.
Ніколи раніше його тут не бачив.
А які гарні червоні ягідки.
Де ж воно взялося? Здається, щось тут не так.
Діти, можна їсти ці ягідки?
Ні.
Що? Щось я не дочуваю.
Ні.
Ану голосніше.
Ні.
Можна? Не можна? От ніяк не розберу.
Їж ягідки, їж ягідки.
Не можу більше терпіти. Ягідки такі гарні, так смачно пахнуть. З'їм. О, які солодкі, як мед.
Що? Як мед? Я теж хочу.
Якось дивно я себе почуваю. Подивлюсь на у зеркало. Ой, ніколи не знав, що я такий красивий. Який у мене гарний носик, які білі зубки, які гарні очі.
Дай, дай я гляну. Який я мужній, сильний, яка чудова у мене шуба. Який я красивий.
Ні, я красивіший, у мене гарні очі.
Що там твої очі? Дивись, яка шуба.
Яка там шуба, стара і облізла.
Що? Ось я зараз тебе як стукну.
Ой-ой-ой-ой, ой, рятуйте! О!
Зараз побачимо, у кого яка шуба.
Яка там шуба, стара і облізла.
Що? Ось я зараз тебе як стукну.
Ой-ой-ой-ой, ой, рятуйте! Ой-ой-ой-ой, о!
Не втечеш.
Я твоя подружка. Ти моя подружка. Ми з тобою мушки. Вірні ми подружки. Я твоя подружка. Да. Ти моя подружка. Да. Ми з тобою мушки. Вірні ми подружки. Дві ми подружки. Дві ми подружки. Подружки. Який чудовий сьогодні день. Так, подружка. Сонечко, квіточки. Дивись, яке гарне деревце. Давай сядемо на нього. Нехай крильця спочинуть. Давай. О, тут ще й ягідки є. Треба скуштувати. Які солодкі. Подружко, подивись, які гарні у мене крильця. Як вони переливаються на Сонечко. О, у мене кращі. Ні, мої кращі. І взагалі я красивіша за тебе. Ні, я краща. Я красуня. Ні, я красуня. Ні, я красуня. Ні, я красуня. Ні, я красуня.
О, це щось нове, які гарні ягідки, так і хочеться спробувати. Ні, не буду. Вчила мене мама, що не можна у лісі їсти незнайомі ягідки, а то можна отруїтися. Ох, так мені хочеться їх, хочеться спробувати. Діти, як ви думаєте, їсти мені їх чи ні?
Ні.
Вони ж такі гарні, такі стиглі, червоні. Може, можна?
Ні.
Та я й сама розумію, що не можна, але ж так мені хочеться, не втерплю, з'їм. Ох, солодкі. Подивлюсь у дзеркало, чи ніде не забруднилася. Що це? Хто це у дзеркалі? Невже це я? Яка ж я просто королева краси! Які лапки, який хвостик, яка шубка, ну просто красуня!
Хто тут красуня? Я красуня. Ні, я красуня. Ми тут самі гарні. Нападай на лисицю.
Ой, ой, що це?
Хто тут красуня?
Мухи, киш, киш!
Ми тут самі гарні.
Які приставучі, кусаються, кусаються.
Кусай її. Кусай. Ми їй добре показали, хто тут самий гарний. Так, нехай знає, я тут сама гарна. Ти? Це я красуня? Ні, я краща. Я красуня. Ні, я красуня. Ні, я красуня. Ні, я красуня. Ні, я красуня.
О, що я наробила? Яка ж я розумниця! Просто сама себе люблю. Я так люблю, щоб всі сварились. Я так люблю, щоб всі хвалились. Оце для мене красота. Просто красота, просто красота. Ля-ля-ля-ля-ля. Дітки, може, ви хочете моїх ягідок? Ні? Не відмовляйтеся. Зараз я вас пригощу. Ягідки солодкі, запашні. Беріть, їжте, їжте. Чому не їсте? Я хочу, щоб усі діти хвалилися, любили тільки себе і сварилися один з одним.
Так ніколи не буде.
Буде, буде, он звірі вже сваряться.
Ми їх порятуємо.
Це ми ще побачимо.
Діти, звірі наїлися поганих ягідок і не розуміють, що роблять. А допомогти їм може тільки той, хто ніколи-ніколи не хвалився. Я знаю одну маленьку дівчинку, що живе у будиночку за цим лісом. Її звати Леся. Давайте усі разом покличемо її. Леся! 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 Мабуть, не чує, бо це дуже далеко. Давайте покличемо голосніше. Леся! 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 Хто мене кликав? Це ми із дітьми тебе покликали. Потрібна твоя допомога.
Буду рада допомогти.
Хитра і підступна Кізя заподіяла шкоду лісовим звірятам. Тепер вони вихваляються один перед одним, сваряться, б'ються.
Я знаю, як їм допомогти. Потрібно, щоб усі звірята зібралися на цій галявинці.
Зараз мої золоті промінчики заграють чарівну мелодію, і звірята прийдуть сюди.
Які чарівні звуки! Що це?
Така гарна мелодія.
Любі звірята, це мої золоті промінчики привели вас сюди.
А навіщо?
Я хочу вас познайомити із дівчинкою Лесею. Вона зможе вам допомогти. Може, ти зможеш розсудити нас? Хто ж між нами найкращий?
Розсуди, Леся, хто самий гарний?
Допоможи нам!
Скажи нам, скажи! Скажи правду. Якщо дуже хочете, то я допоможу. Тільки слухайте уважно. А гарний той, у кого очі добрі, і хто як сонечко усіх навколо гріє. А гарний той, хто іншим добре слово завжди сказати і з любов'ю вміє. Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності й любові. А сильний той, хто у важку хвилину не кине друга у біді ніколи. А мужній той, хто вміє пробачати і не згадає про образу знову. Найкращий той, хто любить усім серцем і квіточку, і мушку, і травинку. Найкращий той, хто думає про інших, ну а про себе тільки лиш хвилинку.
Мені так соромно, що я вихвалявся.
Мені теж ніяково.
І я не повинна була так говорити.
І ми теж, і ми теж, і ми теж, ми теж жалкуємо. У тому не було вашої вини. Просто ви з'їли ягідок із дерева хвальків, а моя пісенька допомогла зняти чари. Подивіться на дерево, воно зникає. Ура!
Ура!
Чари переможені.
Це ще не все. Я так просто не здамся. У мене є ще багато, багато, багато зерняток для нових дерев. І якщо не звірята, то дітки, дітки прийдуть у ліс і будуть їсти, їсти, їсти мої ягідки.
Ні, не будуть. Діти знають, що у лісі не можна без дозволу дорослих їсти будь-які ягідки, бо вони можуть бути отруйними. Діти, ви будете їсти незнайомі ягідки? Ні. От бачиш, Кізя.
Ну і що? Навіть без ягідок діти люблять хвалитися. Правда, дітки? Любите хвалитися?
Якщо навіть колись діти й робили так, то більше не будуть, правда, діти?
Так. Ну, добре, я йду. Але я ще повернуся. От побачите.
Дякуємо тобі, Леся, ти допомогла порятувати наших лісових звірят.
Я дуже рада, що змогла зробити щось добре.
Леся, нам усім так сподобались ті чарівні слова, що ти говорила, що ми хотіли би іще раз їх почути.
Давайте усі разом їх заспіваємо.
А гарний той, у кого очі добрі, і хто, як сонечко, усіх зігріє. А гарний той, хто іншим добре слово завжди сказати із любов'ю вміє.
Добре слово.
Вміє!
Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності любові, краса живе у серденьку, що світить добротою, така краса залишиться з тобою. А сильний той, хто у важку Не кине друга у біді ніколи.
Ніколи.
А мужній той, хто вміє пробачати, І не згадає про образу знову.
Пробачати.
Не згадає.
Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності любові, краса живе у серденьку, що світить добротою, така краса залишиться з тобою. Найкращий той, хто любить усім серцем, І квіточку, і мушку, і травинку.
Усім серцем. І травинку.
Найкращий той, хто думає про інших, Ну а про себе тільки лиш хвилинку.
Про інших.
Хвилинку.
Краса живе у посмішці, краса у добрім слові, краса живе у вірності, у вірності любові, краса живе у серденьку, що світить добротою, така краса залишиться з тобою.
Прощавайте, лісові звірята, прощавайте і ви, дітки. Дякую вам за допомогу. Будьте завжди добрими, чуйними і красивими по-справжньому.